Якщо ти думаєш, що головне в новобудові – це стіни, дах і комунікації, то вітаю, ти ще не знайомий з нашими переможцями у рейтингу. В Україні є Ж К, які виглядають непогано на рендерах, але насправді жити там або це велика розкіш, яку ти собі не можеш дозволити, або екстрим, на який не кожен наважиться. Готовий побачити найепічніші фейли забудовників? Тоді тримай топ п'ять найбезглуздіших житлових комплексів України. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Поїхали! Отже, п'яте місце. Житловий комплекс «Хижка для хобіта», коли квартира є, але зайти не можна. Проблема – забудовник забув зробити під'їзди без вхідних дверей. Так, так, ти правильно почув. Цей Ж К в одному з міст мільйонників, не будемо вказувати пальцем, але всі все розуміють, здали без облаштованих входів у під'їзди. Люди реально піднімалися до своїх квартир по драбині або просто чекали, коли сусіди знайдуть вихід. Факт той, що після багатомісячних звернень мешканці скинулися грошима та добудували вхідні двері та сходи. І так, четверте місце – Ж К «Гарячий дім», коли комунікації – це щось зайве. Яка проблема? Проблема в тому, що в будинку немає газу та електрики, але вже продають останню чергу квартир. Тільки вдумайтеся, останню чергу квартир. Цей Ж К обіцяли підключити до комунікації ще в дві тисячі двадцять першому році, але забудовник вирішив, що це розкіш, а не необхідність. Люди живуть із переносними генераторами і гріють чайники на газових балонах. Попри всі проблеми, забудовник продовжує продавати квартири і навіть підняв ціни на п'ятнадцять відсотків. В голові не вкладається. Третє, третє місце – це Ж К «Сходи в нікуди». Архітектор явно переборщив з креативом. Проблема – неправильно збудовані сходові клітини, що ведуть в глухий кут. У цьому комплексі ліфт не працює з моменту введення в експлуатацію, а сходи мають таку крутизну, що спускатися доводиться спиною вперед. Але найцікавіше – це проектні помилки. У деяких секціях сходи ведуть просто в бетонну стіну. У двох під'їздах на останньому поверсі немає виходу на дах, але є вказівники «Вихід». У мешканців верхніх поверхів є вхід, але немає входу. Забудовник запевнив, що виправить ситуацію, але це було в дві тисячі двадцятому році, вже дві тисячі двадцять п'ятий, а воз і нині там. Друге місце Ж К «Невидимі двори», коли ти купив квартиру, а двір – це твоя фантазія. Проблема в тому, що у Ж К взагалі немає території. Забудовник зекономив на всьому. Немає ані дитячого майданчика, ані паркінгу, ані зеленої зони. Навіть дороги, щоб доїхати до Ж К, її теж немає, і машини паркуються просто на газоні сусіднього будинку. Знаєте, яка офіційна відповідь компанії? Територія для відпочинку розташована в сусідньому Ж К. Бдш.
Ну і перше місце – це класика для української нерухомості, це Ж К «Дім без адреси». Тобто будинок є, а документів немає. Проблема в тому, що будинок побудований, люди заселилися, а місто не видає адресу. Ну, зрозумілим причинам через помилки в, в документації містобудівній. Квартири куплені, ремонт зроблений, але жителі не можуть прописатися, а нові мешканці отримати право власності. Яка причина, спитаєте? Юридичні нюанси забудовника, про що я казав вище. Але є анекдот на цю тему. Питають, кажуть одного, де ви проживаєте? В Ж К «Дім без адреси». Такого житлового комплексу немає. Може і немає, але я там живу. Отже, мешканці цього Ж К змушені шукати інші юридичні шляхи, щоб отримати хоч якісь документи на свої квартири. Ринок української нерухомості багатий на сюрпризи. Іноді забудовники економлять так, що мешканці змушені добудовувати житло самостійно, а іноді продають квартири в будинках, яких не існує на паперах взагалі. Як не стати жертвою такого фейлу? По-перше, завжди перевіряйте документи забудовника. По-друге, спілкуйтеся з мешканцями, які вже поселилися, які вже мають квартири в зданих секціях. Не купуйте в Ж К, які ось-ось добудують. Ну і якщо ціна здається занадто привабливою, то це, як правило, пастка. Друзі, розкажіть, який з цих Ж К шокував тебе найбільше? Можливо, ти знаєш ще більш абсурдні історії. Пиши про це в коментарях. І, мабуть, ти подумав, що це сюр якийсь, да, і такого не може бути. Але ось декілька прикладів таких Ж К. Перше – Ж К «Олімпійське містечко», яке знаходиться в Києві. Мешканці цього комплексу змушені використовувати дрова для опалення через відсутність газового опалення. Це призводить до високих комунальних платежів, які сягають сім-вісім тисяч гривень на місяць. Крім того, відсутність належної каналізації спричиняє злив фекальних стоків прямо у Дніпро, що створює насправді екологічну проблему. Другий житловий комплекс – це Кузьминський два, також в Києві. Цей будинок також опалюється дровами, а вартість електроенергії для мешканців становить майже п'ять гривень кіловат. Минулої зими будинок взагалі залишився без опалення, а квартири неодноразово затоплювало через прориви труб. Третє – це Ж К «Софіївські Липки». Згідно з офіційними документами, цей комплекс був побудований за надзвичайно короткий термін – лише один місяць. У серпні дві тисячі двадцятого року було видано дозвіл на будівництво, а вже у вересні сертифікат готовності. Така швидкість викликає сумніви щодо якості будівництва та дотримання будівельних норм, але насправді викликає більше занепокоєння корупційні схеми, тому що ми самі розуміємо, що Ж К побудувати за один місяць це нереально. Наступне Ж К «Національний» у місті Львів. Мешканці цього комплексу ризикують залишитися без електроенергії та опалення через конфлікт із забудовником. Проблеми виникли через невідповідність будівництва, проектній документації та відсутність необхідних комунікацій. Ну і п'яте – це Ж К з судовими процесами щодо землі. Насправді більше половини таких житлових комплексів, що наразі будуються в Україні, мають судові процеси щодо земельних ділянок.
Це може призвести до замороження будівництва та неможливості введення об'єктів в експлуатацію, що ставить під загрозу інвестиції мешканців. Що ж, друзі, ці приклади демонструють важливість ретельної перевірки забудовника та документації перед інвестуванням у нерухомість, щоб уникнути подібних ситуацій. А поки ми будемо продовжувати шукати найдивніші новобудови України, мене звати Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде!